Готовність дитини до школи залежить від рівня сформованості структур мозку. У нас є ті самі 6 років, за які формуються 7 етапів розвитку мозку. Ми переходимо під дію кори головного мозку. Якщо у дитини він недоформований, їй буде важче навчатися, вона буде відчувати більший стрес. Стрес може виглядати в вигляді того, що дитині важко вчитися, вона отримує двійки, трійки, ну, образно кажучи, погано вчиться. Або стрес може бути в іншому форматі, дитина часто хворіє, часто плаче і так далі. Тому я би хлопчиків не здавала зовсім в ранньому віці, в такому віці, як 5-10, вони не готові по іншим параметрам, не по знанням, а це може бути не готовність емоційна. В дитини приблизно в 7 років вже вмикається розуміння того, що таке вчитися, навіть тоді, коли щось не виходить. І, звичайно, все залежить від кількості ваших фізичних тренувань, сенсорних і так далі. Якщо класно відпрацювали, тоді можна розглядати варіант. Якщо ні, то краще на рік пізніше.